Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В Моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди. Запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади, працює, працює з ранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись очі. Моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. Молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро та Карпати зимою в засніжених шапках, Моя Україна, люблю.